Сьогодні день веселий і привітний. День знань святкують усі діти. Смагло літо прощай, віконця вересень постукався, країну сонця, миру знань. Він поведе всіх глибоко. У садочку радісно квітно, чути перед дзвони юних голосів. Завітало 1 вересня привітно, принесло день знань для малюків. Діло дівчинки є кунів.
Скільки в ньому?
Лимонят, і дитяче, і хлоп'ят.
Молодець.
У садочку кот наспав, і ковита, і цікава. Всі мої квіточки, ханої п'ятіточки. Ладо свято зустрічать, пісні весело лунають, і садочок пославлять.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх, друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Садок дитячий, нас чудовий. Я не веселкові. Добрий день, наш дитсадочок. Ти як справжній теремочок. Швидше двері відчиняй, вірних друзів зустрічай. Наш улюблений садочок, наш привітніший куточок.
Радо.
Радо діток зустрічає,
Завжди.
Завжди усміхнено вітає.
Роз.
Виває малюків, наших юних знатоків.
Ми вчитися будемо дуже старанно. Нам вихователі всі допоможуть. Можливо, хтось скаже: вчитися зарано. Я вчитися хочу, вмію і буду.
Тут вихователі привітні, дітей зустрічають, мов би рідні. Їх словом лагідним вітають.
Годують, пестять і навчають.
Шанувати, природу як оберігати, як бути чемним і дружити, країну нам любити.
Хто чекає діточок в нашому садочку? Всі проблеми і турботи вирішає тут вона. Багато в неї є роботи, не знає спокою щодня. У кожну групу завітає, лагідно всіх привітає наша завідувачка Олена Анатоліївна. Вони, як квочечки з курчатами, в дитсадку завжди з малятами, навчають грати, малювати, рахувати і читати. Ласку дітям всю до крапельки дарують наші вихователі Світлана Тарасівна, Тетяна Вячеславівна, Олена Сергіївна. Вони в групі, наче бджілки, не присядуть ні на мить, миють посуд, прибирають і за дітками пильно доглядають наші любі помічники вихователей Галина Іванівна, Марина Петрівна. Вчить вона дітей співати, вправно вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Наш музичний керівник Марина Іванівна. Тож вітаємо в садочку, в калиновому віночку!